Дорогі брати і сестри, щойно у Святому Євангелії ви чули, як Христос Спаситель приготовляє нас до днів Його великих страждань і славного світлосяйного Воскресіння. Він збирає своїх учеників і відкриває для них, що станеться з ним через декілька днів. Очевидно, що ученики, слухаючи Христа, не до кінця Його розуміли. Тому приступили сини Зеведеєві, Яків та Іоанн, і просили Його, щоб Він дав їм своєрідну владу, дав можливість сісти поряд з Богом. І Христос дуже чітко відповідає їм, що ту чашу, яку я п'ю, і ви будете пити, і хрещенням, яким я хрестився, ви будете також охрещені. Але сісти праворуч і ліворуч, тобто здобути певну владу, залежить не від мене. Очевидно, цим самим Христос Спаситель дав зрозуміти, що всі Його послідовники, ученики Христові, зазнають страждань. Але чи можливе те, щоб вони здобули певну владу? Це залежить від Отця. Сісти праворуч і ліворуч у славі. І Христос раптом розкриває зміст свого пришестя в цей світ. Як прекрасно і велично звучать слова: «Я прийшов, щоб не мені служили, але послужити іншим».
Очевидно, що цим самим Господь Христос Спаситель перевертає свідомість навіть нас, жителів 21 століття. Бог приходить у цей світ, щоби послужити всім нам, а не щоб йому служили. Як важливо, щоби ті, хто має сьогодні владу земну, хто нею наділений, розумів ці слова Христа Бога, які не просто прозвучали до учеників, які слухали Його, і яким якусь мить докоряв Христос через ці слова, бо очевидно, що вони хотіли слави і влади. Навіть відбулося певне сум'яття серед послідовників Христових. Ці слова синів Зеведеєвих викликали невдоволення інших, прохання незвичне. Але Христос всіх умиротворяє і показує: ось я, ваш учитель, кажу вам, що не так ми повинні робити, як князів світу цього, але християнством, християнським вченням просвітлені всі, всі народи. І сказано, що держави, їхні закони, вчинки владоможців будуються на сумлінні і на християнських цінностях. Очевидно, що так повинні були би творити всі. Але дуже часто ми чуємо докір від простого звичайного люду. Якби була в них совість, то вони би так поступали, як каже Христос, як навчає нас Бог. Очевидно, що для цього потрібно певною мірою не боротися з совістю, не глушити її злими вчинками, а навпаки, цю совість плекати в собі. А плекати її можна тільки через смирення і ще більше через покаяння.
Ось чому, дорогі брати і сестри, сьогодні церква нам пропонує великий приклад життя і подвиги преподобної матері нашої Марії Єгипетської. Скільки раз ми згадуємо життя цієї святої протягом святої Чотиридесятниці, Великого посту. Навіть той великий канон Андрія Критського, який ми читали в середу вечора минулого тижня, ми називаємо Маріїним стоянням. А що ж такого зробила Марія Єгипетська, ця велика подвижниця? Вона перемогла в собі гріх, який розтлівав її душу і тіло. Вона його перемогла в собі. Це так важливо в собі перемогти гріх. Бо до таїнства сповіді ми приступаємо багато, дуже багато разів протягом всього свого земного життя. Але чи ми перемагаємо цей гріх? Чи ми залишаємо його? Чи відсікаємо від себе? Чи знову повертаємося до нього? Це дуже важливо, бо святитель Іоанн Золотоустий каже, що Богові противні не наші гріхи, а те, що ми в них не каємося, те, що ми їх не визнаємо, те, що ми їх не покидаємо, не перестаємо творити. Подвиг Марії Єгипетської полягає в тому, що вона цей гріх блуду, пристрасті й розпусти в собі перемогла. Коли ми читаємо її житіє, вражаємося цій розповіді, одночасно величні, з одного боку і з другого боку трагічній долі цієї жінки, яка навіть, їдучи на святу землю, вступила на корабель для того, щоби спокушати тих, хто пливе на прощу до Єрусалима.
Потім сталося з Марією неймовірне. Вона не могла війти до храму. Так дивно, вона дивилася поруч на тих, кого спокушала, хто вражався її розпусним танцям і видовищам на кораблі. Вони входили в храм, а вона не могла війти, тому що цей гріх в неї настільки вже був великим, що перелив чашу терпіння Божого. І вона раптом розвернулася і пішла в пустелю. Подальше її життя дуже дивне. І ще раз викриває в нас гординю, тому що раптом один із подвижників Зосима подумав, що він найбільший подвижник. Так буває в нашому житті. Якщо ми намагаємося наблизитися до Бога і перестаємо творити гріх, в нас входить гординя, і ми раптом бачимо, що ми всі праведно живемо і повторяємо слова фарисеєві: дякую тобі, Господи, що я не такий, як всі інші. Зосима так раптом подумав, але сила Божа йому підказала: піди в пустелю, іди і побачиш там справжню подвижницю. Зосима не раз, а двічі приходив причащати Марію Єгипетську. Вона вважала, що вона недостойна була прийняти ці святі таїнства. Як важливо в нашому житті не тільки каятися, як преподобна Марія Єгипетська, але й достойно усвідомлювати, що ми є достойні причаститися святих Христових тайн. Оця пустеля вдень гаряча, спекотна, вночі морозяна, нам повинна нагадувати про те, що так само і ми йдемо по пустелі нашого життя, де не дуже є комфортно для нас одночасно бути християнами і входити в це життя, яке наскрізь пронизане споживацтвом і всім матеріальним, і різними спокусами. Перед Марією постійно стояла картина, її спокушали біси, нагадуючи минуле її життя. А вона все терпіла і боролася з цими картинами, немов із знятим фільмом, який прокручувався перед її очима. І раптом Ізосима зрозумів, в чому праведність. І велике покаяння, до якого закликає церква нас кожного дня, особливо тоді, коли ми вже ось-ось стоїмо на порозі світлого Христового Воскресіння. Давайте не будемо вбігати в храм на мить для того, щоб посповідатися і причаститися запасними дарами і вимагати від священика: скоріш, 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 бо мене чекає робота. Дуже часто так трапляється на Страсному тижні бачити цю картину. Але ж пам'ятаймо, що наше вбігання і вибігання з храму може колись і припинитися. І ми, подібно до Марії Єгипетської, розвернемося від цього храму і не підемо, як вона, в пустелю для подвигу, очищення і покаяння, а підемо в цей вир життя, який нас пантеличить з дороги спасіння, заведе в пекло. Це так важливо усвідомлювати, в чому полягає сутність і плоди нашого покаяння. Нехай образ цієї праведної жінки, яку ми називаємо матір'ю нашою, великою подвижницею, завжди стоїть перед нашими очима і допоможе нам, дорогі брати і сестри, зрозуміти, що покаяння є очищення наших гріхів і дорога до праведного життя. Амінь.